Друзі, мої вітання! На зв'язку я, Олександр, мій канал Старовинні знахідки. Сьогодні будні антиквара. Розповім, що вдалося купити, щось мені подарували, щось мені хотіли подарувати, але я все ж таки відмовився від подарунку і заплатив гроші. І деякі продажі за останні декілька днів. Сподіваюся, відео вам сподобається. Заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. Зустрічався з людиною і придбав трохи комах, саме метелики та жука. Дуже гарна робота в тому плані, що дуже все гарно зроблено. Гарні рамочки під склом, гарні метелики. Отакий метелик дуже великий, порівняно з моєю рукою. Прямо він дуже великий, я раніше таких не бачив. Класна робота. Найбільше мені сподобався цей жук. Жук-носорог. Дуже класно виглядає. Купив все це за 700 гривень. Продавати буду значно дорожче. Зустрічався з людиною та купив два предмети. Таку шкільну медаль за 50 гривень. Вона посрібнена. І шахи купив. Трішки старі, але не комплектні. В тому плані, що тут є фігури з інших наборів. Наприклад, коні ось так відрізняються. Там є ще кілька фігур, котрі відрізняються. Купив їх за 150 гривень. Цікаві печатки тут, я раніше таких не зустрічав. Головне, місто Львів написано. 50-ті роки. Ну, сама дошка, можливо, старша, ніж самі фігури. Навіть не знаю. Буду виставляти на Віоліті. Підписник мені надав роботи на багато годин. Прислав календарики, листівки. Є ось такий ліхтарик, фотоапарат Елікон і дуже-дуже багато кишенькових календариків. Все починалось з того, що людина прислала мені фотографії з календариками, і я побачив ці стерео та переливні календарики. Людина сказала, що хоче вислати мені безкоштовно. На що я погодився, тому що такі календарики прикольні, класти їх як бонус до посилок.
Але я не очікував, що їх так багато буде різних календариків. Тут навіть значки є, я вперше бачу такий набір. Це у нас Полтава. Прикольна штука. Розгрібати мені це все дуже-дуже довго треба. Людина сказала, що як розпродамся, то по бажанню задонатити на ЗСУ. Так що буду розпродаватися та донатити. Ну, на жаль, частина на смітник піде. Наприклад, ось такі листівки, вони нікому не потрібні, тому, скоріш за все, на смітник піде. А з іншим треба розбиратися. Ну, самі по собі карманні календарики недорогі. Від 1 до 3 гривень в основному. Іноді там по 5 гривень можна продати. А є такі, що дорогі, там 500-400 гривень за одиницю може бути. Ну, це вкрай рідко зустрічається. Ну, я передивлюся календарики, може щось дороге і буде. В основному буду виставляти на Віоліті там по 20, по 30 штук в одному лоті. Тому що окремо кожний календарик фотографувати — це дуже об'ємна робота. Фотографувати та виставляти на продаж. Я так зрозумів, це в основному період кінець 80-х, початок 90-х років. Ну, роботи в мене багато тут. Підписнику дякую за такий подарунок. Історія цих предметів. Зі мною зв'язалася людина, котра займається скупкою порцелянової посуди. Сказала, що є адреса там, де можна приїхати і забрати те, що залишилося. Там статуетки і трохи посуду, що людина не забрала. За що я дуже вдячний. Це було поруч зі мною, так що я прийшов і взяв ось такі предмети. Але я за них заплатив, тому що я розумію, що я тут зароблю, і заплатив 500 гривень. Хтось скаже, що я мало заплатив, але людина взагалі нічого не хотіла і не сильно хотіла брати гроші. Ну, все ж таки я заплатив, тому що не люблю я отримувати щось в подарунок або на халяву. Я щось в подарунок беру вкрай рідко. Трохи посуду, посуд навіть не знаю, чого взяв, тому що все одно пішло би все це на смітник, те, що не забрав би я. Це у нас Польща, Польща, Польща. Вибачайте, ще не встиг помити, ще навіть не встиг прицінитися. Так що цін не буду називати. Ось такий чавунний Дон Кіхот. Звісно, шпаги немає. Це дуже часто, коли шпаги немає у Дон Кіхота. Це у нас, здається, не Каслі, а інший завод. Ось така дівчина, але, на жаль, без руки. Це в нас Німеччина.
Далі ось така дівчинка з гусями. Здається, ціла, повинна бути Німеччина. Також ще не прицінився. Вівчарка. Це у нас ЛФЗ. По ціні не пам'ятаю. Пару місяців назад таку продавав, здається, за 700 гривень, якщо не помиляюся. Ось такий клоун. Це також має бути Німеччина. По фотографії щось я не знайшов цю статуетку. Ось така гарна композиція, бісквіт, але, на жаль, тут відломана частина одна є, а руки не знайшлося. Це в нас Німеччина. Також у нас є тут Кузніцов. Здається, без дефектів, але потерта позолота. І я не знаю, чи повинна бути тут кришка. І ще з цього ж набору у нас Кузніцов. Кузніцов — це вже більше 100 років цьому посуду. Але його так багато робили, можна сказати, пару мільйонів на рік могли ізготовляти цей посуд. Він був як і бюджетний варіант для суспільства, але, звісно, є екземпляри, котрі продавалися дорого для багатих людей. Ну, в основному це такий простенький посуд, але він трішки ціниться, тому що йому вже багато років і його не так вже багато залишилося на даний момент. Наступні продажі: продав підсвічники, весь цей комплект за 800 гривень. Купував на минулій барахолці всі разом за 400 гривень. Продав ось такий календарик металевий за 150 гривень, купував за 100 гривень на барахолці. Продав таку медаль шкільну, вона посрібнена, є ще срібні, але вони менш по розміру. Продав за 200 гривень, купував за 50 гривень у людини, котра зателефонувала з оголошенням. І продав ось таку валізу з кодовим замком. Продав за 400 гривень, купував на барахолці за 130 гривень. Але сама валіза в гарному стані. Трішки продажів по сріблу. Такі сережки камея плюс кулончик для фотографії. Кулончик 875 проба, сережки 925. Сережки продав за 500 гривень, кулон за 250 гривень із-за того, що в нього є такий дефект.
Такий браслет, він легенький, до 3 грам за 150 гривень. Такі сережки продав за 200, такі за 100 і ланцюжок за 550 гривень. Також продав ось такий набір сережки плюс підвіска за 400 гривень такий набір. І один ланцюжок за 250 гривень. Це все 925 проба. Продажі продав ось такий гасник для свічок, матеріал, можливо, латунь, за 150 гривень. Та ось такий складений на Віоліті продав за 2300 гривень. Мінус комісія 115 гривень. Ну, заробив трішки більше 600 гривень, тому що купував його за 1500 гривень пару місяців тому. Хто пам'ятає, купував на барахолці цілу купу фотоапаратів, продався один із них за 200 гривень на Віоліті. Працездатність невідома, тому що немає акумулятора. Продав за 200 гривень, а купував цілу купу фотоапаратів за 300 гривень, так що майже вже окупився. Там нічого супердорогого немає, кілька фотоапаратів виставив поодинокі, всі інші разом одним лотом виставив. Наступні продажі – це продажі моєму підписнику. Одарка, я вже не пам'ятаю, за скільки купував, тому що купував багато статуеток у однієї людини. Такий штоф, баранчик купував за 360 гривень на Віоліті, продав за 600 гривень, Одарку продав за 550 гривень, собаку купував за 150, продав за 200 гривень. Ізначально дороговато оцінив її, але я на іншому там добре заробив, коли скуплявся у людини. Ось така статуетка продав за 300 гривень, купував її за 200 гривень. По значкам такі значки я вже не пам'ятаю, за скільки купував, де купував, продав за 152 штуки разом. Ось такий значок купував на Віоліті за 50 гривень, продав за 100 гривень. І такий значок під реалізацію продав за 200 гривень. І якраз сьогодні отримав нові монети 10 гривень. Це 10 гривень війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. Чому я їх купив? Я більше купив їх не на продаж, а на подарунки своїм знайомим, тому що серед моїх знайомих багато зв'язківців. Продаж на Віоліті. Ось такий козак на бочці. Це у нас не статуетка, а штоф. Із дефектів відломаний ось тут кончик черпака, немає кришки та дарунковий надпис.
Я вже не пам'ятаю, хто виробник, можливо, Київ. Продавався цей штоф в мене трохи більше одного місяця, продав на Віоліті за 1500 гривень. За скільки купив, не знаю, тому що купував багато статуеток одним лотом у людини. Але козак мені дуже подобається, класна робота. Такий цілий може коштувати приблизно 3,5 тисячі гривень. Плюс-мінус, все залежить від попиту на ринку. Трішки продав банкнот, тут вийшло на 4220 гривень. Це розпродаю свою колекцію, вже з колекції мало що залишилося. І ці гроші, що від банкнот виручаю, я витрачаю на інвестиції. Я почав колекціонувати бони України у вересні 22-го року. І десь до середини 23-го року я їх колекціонував. Зараз розпродаю, щоб вкласти там в інвестиції свої. 500 гривень 2006 року продав за 1000 гривень. 200 гривень 21 року продав за 240 гривень. Стан всіх банкнот UNC. Вони як нові. Так, 21 рік продав за 140. Так, 22 рік також за 140 гривень. 50 гривень 21 року продав за 80 гривень. 50 гривень 2005 року продав за 250 гривень. 10 гривень 2011 року продав за 110 гривень. І тут два зразки. Зразки продав по 1200 гривень. Взагалі, в мене колекція була на 32 тисячі гривень. Це мої затрати були на колекцію. Вже продав на 41,5 тисячі гривень. І ще там залишилося. Тобто десь я рахував, буде 46-48 тисяч гривень після того, як розпродам її. Тобто приблизно заробіток на моїй колекції 50%, що досить непогано. А зараз буду пакувати і відправляти людині. Я так думаю, людина тільки почала колекціонувати, тому що купує банкноти і прості, і дорогі. Сподіваюся, людині вдасться зібрати гарну колекцію. Загальна сума, на котру я розпродався, майже 15 тисяч гривень. Скупився всього-навсього на 1400 гривень. І на цьому поки що все. Вам бажаю гарного настрою, не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. До зустрічі!